Дивіться, ось зараз, чому в мене є потреба вас пробачити? По-перше, я маю звинуватити вас у чомусь, а потім я маю намагатись вас пробачити. Чому така проблема? Замість звинувачення я просто приймаю вас такими, якими ви є. Де тепер необхідність пробачати? Це ж просто ускладнює життя. Мені байдуже, хто ви є, які б ви не були. Мене це цілком влаштовує. Ви такі, які є. Ось такими є люди, так? Отже, люди потрапляють у подібні ситуації, тому що мають нереалістичні очікування від інших людей. Оскільки їхні очікування нереалістичні, вони вважатимуть когось іншого злочинцем у своїй свідомості, а потім одного дня вони пробачать їх. Не грайтеся в Бога. Ви не є ідеальною людиною, так само, як і всі, хто вас оточує. Приймайте їх, якщо ви можете з ними взаємодіяти, якщо ви зможете мати з ними справу, вести з ними бізнес, якщо ви можете мати з ними стосунки – чудово. Якщо ні, то ні, залиште їх у спокої.